Вітаю вас, дорогі користувачі соціальних мереж. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що насправді дуже впливає на якість життя. Це коли ми, наприклад, ставимо собі якусь ціль, то ми можемо використовувати, звісно, дуже багато різних інструментів, допоміжних, там, зовнішніх опор, які можуть нам, здавалось би, дуже якісно допомогти реалізувати задумане, але є дуже багато але, допоки всередині людини немає цілісності або є незбалансована та риса, найголовніша риса, яка відповідає за реалізацію поставленої мети, то ціль буде або даватися дуже важко, з дуже неймовірно важким супротивом, або це буде відбуватися дуже довго, дуже тяжко, і навіть це може не реалізуватися. Саме тому я, знаєте, у мене є така класна ідея, я <laughs> давно її виношую, це про створення курсу цифрові арт-коучингові інструменти для того, щоб розпаковувати сильні якості людини, для того, щоб можна було їх використовувати при реалізації важливих для себе цілей, реалізовуватися як особистість, жити щасливо і так далі. Але це неможливо, допоки є оці непропрацьовані внутрішні блоки, допоки, як це може проявлятися, як страх, наприклад, або якісь сумніви, або коли внутрішній критик занадто зупиняє, тобто у нас є внутрішній критик, який дозволяє, знаєте, відповідає за логіку, за здорову логіку, коли ми аналізуємо, коли ми розуміємо ризики, зважуємо це все, приймаємо дії наперед, щоб ці ризики нам не заважали. А буває, що ми просто завмираємо, як от є три класичні механізми, там бий, біжи, завмри. І от людина починає завмирати, наприклад, тому що вона провалюється в якийсь нересурсний стан, обезсилена, там, чи вона переключається, зовсім бачить не те, що потрібно, на Фокусується не на те, що потрібно фокусуватися, і це вибиває з колії продуктивності та щасливого буття тут і зараз. Отже, я запрошую вас в подорож, яка може змінити ваше життя. Подорож довжиною <laughs> в 2 тижні. Але ці 2 тижні вони будуть надзвичайно інтенсивні, і буде купа бонусів до них, які будуть допомагати, ви потім самостійно можете скористатися ними у комфортний для вас час. І хтось тут, знаєте, тут вибір залежить від людини. Якщо вам потрібна ваша ціль, ви скористаєтеся цією можливістю, а якщо не потрібна, значить ви пройдете повз і оберете те, що для вас важливо. Це є нормально. Головне розуміти, що і для чого ви робите в даний момент. Отже, наша подорож називається «СМІЛИВІСТЬ БУТИ». Сміливість голосно говорити, сміливість дозволяти собі голосно говорити про свої цілі, сміливо рухатися до своїх цілей, насолоджуватися і примножувати те, що ви вважаєте, те, що ви бачите, що потрібно, знаєте, вдосконалити в цьому світі або привнести. Це і є те, заради чого ви народились. Це ваше призначення, це ваше унікальне, знаєте, сяйво вашої внутрішньої зірки. У кожного із нас є така зірка, яка супроводжує нас на протязі життя. <laughs> Така доленосна зірка, яка нам завжди вказує дорогу. І от я запрошую вас налаштуватися за 2 тижні, дуже продуктивних, інтенсивних тижнів в практикумі «СМІЛИВІСТЬ БУТИ». І, можливо, якщо це для вас, то ви приєднаєтесь до нас. Я запрошую <laughs> приєднатися, заповнити, натиснути. Можливо, я виставлю якийсь канал для зв'язку, але найголовніше це про те, щоб ви надихнулися цією атмосферою, щоб вам захотілося змін, щоб ви хотіли усвідомлено тих змін, реалізації того, що для вас являється бажаним, ну, наприклад, в найближчі там півроку, рік, але також я за довгострокове стратегічне планування. І це нормально, що хтось, наприклад, обирає фізичну подорож поїхати кудись або сходити в гості, зробити собі якийсь інший подарунок, а хтось обирає подорож у свій внутрішній світ і після цього Світ уже не буде таким, як був. Змінюється все, бо змінюєтесь ви. І це впливає на всі сфери вашого життя. Це і змінюється рівень доходу, це і змінюється життєвий комфорт і почуття власної цінності, опори не на зовнішні чинники, а на внутрішні. Що ви відчуваєте, коли ви думаєте про ту ціль, яку ви дуже хочете реалізувати, яка для вас є дійсно важливою, не від логіки, а від вашої душі? Якщо фінанси – це постійний стрес, якщо великі суми викликають у вас тривогу замість радості, а якщо, наприклад, реалізовуватися в соціумі або з кимось контактувати, для вас це вище вашого якогось такого, вище вашої комфортної можливості. Якщо, наприклад, можливості, в тому числі і гроші, фінанси, приходять і зникають, ніби як пісок крізь пальці, це про те, що ви провалюєтесь, десь у вас є така прогалина, десь є якась незбалансована ваша внутрішня частина, на яку потрібно звернути, там, де, можливо, є якась психологічна травма, що стосується проявленості, що стосується задоволення своїх потреб і реалізації. Тому що добра новина в тому, що у нас у всіх від народження з цим все окей. Але в процесі становлення особистості, виховання, там, зростання і так далі, то ми стикаємось з різними обставинами, з різними людьми, які впливають на це. І, можливо, хтось щось сказав, нав'язав, можливо, ви самі чомусь обрали якусь не ресурсну, невигідну для вас позицію, але маємо те, що маємо. Існують глибокі механізми, які керують людиною зсередини, і саме з ними ми 2 тижні будемо працювати. Також у вас залишаться бонусні матеріали, які ви можете потім використати в подальшій своїй роботі самостійно, в комфортному для вас там терміні і так далі. Тобто матеріали у вас залишаються безстроково. Я не люблю, коли є якісь <laughs> рамки, хоча, ну, люди говорять, дехто говорить, що це ефективно. Я не приймаю таких от жорстоких <laughs> рамок, які змушують напружуватись. Я за те, що розкривати свій потенціал в комфортному для себе темпі, в комфортному для себе формі <laughs> і так далі. Тому я запрошую вас в ресурсну групу розкриття потенціалу «СМІЛИВІСТЬ БУТИ». Це про вашу персональну подорож до вашої внутрішньої свободи, до вашої внутрішньої сили, до вашої внутрішньої зірки, яка веде вас по вашому життю і дозволяє Вона підсвічує ті важливі моменти, які дійсно для вас цінні в цьому втіленні. Ми будемо розглядати, ми будемо працювати з фізичним проявом, як це впливає, і змінювати ці стратегії поведінки, от не ресурсні на ресурсні. Ми будемо працювати в системному підході, потім уже детально розкажу, що це і як це, якщо ви не знайомі з цим підходом. І ми будемо працювати, звісно, з нашим ментальним, з нашим мисленням і замінювати те, що є для вас тригером, те, що вас зупиняє на вашому шляху життєвому. І моя робота, моя група «Сміливість бути», вона для тих людей, які займають активну життєву позицію, які орієнтуються на себе, які обирають правила, за яким їм комфортно жити, створюють, знаєте, створюють прекрасне <laughs> поряд з собою, примножують все світле в цьому світі, але іноді потрібно, знаєте, підзарядитись, як авто, іноді потрібно підзарядити там чи інший якийсь гаджет, і людина теж іноді повинна ментально підзаряджатися, аналізувати, робити інвентаризацію того, чим ми живемо, чому ми живемо, за якими правилами ми живемо, і обирати нові стратегії для успішної поведінки, для успішної реалізації, для щасливого життя. Дивлячись на все, аналізуючи все, приймаючи правильні рішення тут і зараз для себе, для своїх результатів. Запрошую вас в персональну подорож до вашої внутрішньої свободи, до причин того, щоб отримувати ті моменти, щасливі моменти в житті, яких ви точно заслуговуєте, заради яких ви народились, яких ви не те, що заслуговуєте, а вони мають у вас бути по праву народження. І, звісно, до стабільного, гарного рівня життя, до стабільного фінансового потоку, до стабільно гарних відносин з оточуючими, з партнерами, з самим собою, врешті-решт. Що ви отримаєте? Ви побачите, які переконання та родові сценарії блокують вас при реалізації в соціумі. Ну і, звісно, це впливає там і на стосунки, і на гроші, і так далі. Тобто це ми помітимо і ми приберемо на рівні фізичного тіла, на рівні ментального і на рівні системному. Далі ви побачите ваші страхи, і ви з ними попрацюєте, і у вас будуть інструменти, щоб потім довгостроково працювати з ними самостійно. Це дуже важливо, тому що Тому що, ну, немає чарівної кнопки, на жаль, чи на щастя, <laughs> і ми не можемо це зробити отак от. Але ми можемо це побачити, і ви можете потім самостійно, зрозумівши алгоритм, уже це буде для вас нескладно. А потрібно просто буде приділяти цьому певний час. Далі, але ви будете знати, як це робити, найголовніше. Далі, ви вийдете з ролі того, що потрібно орієнтуватися на щось зовнішнє, потрібно десь пристосовуватись, потрібно дивитися, знаєте, з такої позиції, щоб виживати, і ви почнете будувати свій фундамент своєю міцною внутрішньою опорою. У вас буде опора на себе. Це дуже цінна робота, це правда, не тому, що я її рекламую, а тому, що я сама є продуктом цього продукту. І якщо вам імпонують мої цінності, це чесність, це етичність, це екологічність, і це віра в те, що в людини є всі ресурси, неважливо, хто це, неважливо, де знаходиться людина, але в людини є всі ресурси, якщо вона до цього готова. Якщо ви готові реалізовувати вашу найкращу версію життя, запрошую, час прийшов. <laughs> Можливо, це як знак, як відповідь від Всесвіту вам про те, що ви давно мріяли, давно хотіли, ну і от він з'явився. Якщо вам дуже хочеться, але у вас щось є, якийсь ступор, якщо вам страшно або ще там щось, ви чогось не розумієте, якщо ви відчуваєте от такий поклик в серці, це для вас. Ми будемо працювати 14 днів, це 2 тижні. У нас будуть живі зустрічі, детальніше потім буде все описано. У вас будуть кожного дня відеоматеріали, інструкції, що робити. Ми будемо працювати і в розстановочному, у вас будуть розстановочні вправи для самостійної роботи. Ви побачите сценарії, які заважали вам вільно рухатися, але ви зробите те, що зніме цей блок, і зміняться ваші сценарії. Я думаю, що в нас буде маленька група для такої комфортної, ефективної роботи. Я давно займаюся тренерською роботою, давно консультую як арт-коуч, давно супроводжую людей на шляху до розкриття потенціалу, тому в мене є величезна практика, і я впевнена, що у вас теж будуть реальні класні результати.
Люди, які працюють зі мною, вони змінюють своє життя, вони змінюють ставлення до того, що вони вважають проблемою, вони розуміють, як цю ціль реалізувати, і вони отримують набагато більше, ніж можуть собі навіть уявити. Я ділюся з вами і своїми історіями, і прикладами, як можна конкретно працювати там з певними темами, які будуть. Тобто ви будете знати і теорію, і на прикладі живих людей практику, самі будете практикувати, і ви з однодумцями в групі зможете теж повідпрацьовувати, щоб потім використовувати ці техніки з своїми ж клієнтами. Отже, одні купують квитки, щоб дослідити нові країни, нові місця, місця сили, а інші, щоб дослідити себе і нарешті змінити своє внутрішнє і зовнішнє життя. Обирайте своє місце в подорожі, яка вам до душі на даний момент. Пишіть в Директ, і я розповім вам деталі. Бажаю вам мудрості, найкращих вдалих рішень та сміливості жити своє найкраще, цікаве, ресурсне, реалізоване, сміливе життя. До нових зустрічей!